Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні я хочу дати вам практику усвідомлення своєї божественності, усвідомлення того, що ви є творцем свого життя і своєї божественності. Це буде медитація. Влаштовуйтеся зручніше. Сядьте зручно. Якщо ви лягли, то прослідкуйте, щоб подушка була невисокою. Зараз вся моя увага концентрується на внутрішніх процесах. Я роблю повільний і глибокий вдих і повільний та плавний видих. Поступово відпускаю всю зайву напругу. В цей час я можу сповільнитися та заспокоїти розумовий процес. Я ще можу відчувати розумові потоки, але з кожним видихом вони стають дедалі меншими. Навіть якщо вони і є, то вони немов хмари, що пропливають у небі. Я спостерігаю за тим, як вони пропливають і віддаляються. Вдих, видих. Я роблю повільний плавний вдих і повільний плавний видих. Відчуваю, як з кожним видихом моє тіло розслабляється та приємна хвиля спокою проходить через все моє тіло. Вдих, видих. Продовжую дихати. Я дозволяю собі розслаблятися з кожним видихом все глибше та глибше. Моє тіло стає м'яким і ніби заповнює весь простір навколо. Переношу увагу на своє тіло і уважно проводжу внутрішнім поглядом кожну ділянку свого тіла та розслабляю її. Вдих, концентрую увагу на маківці голови. Видих, відпускаю всю напругу. Увага на шиї, плечах, руках. З видихом розслабляюсь все глибше і глибше. Переношу увагу на грудну клітку, живіт, спину, таз та стегна. Вдих, видих. Увага на коліна, ікри, стопи. Я почуваюся розслабленою Тепер пробую відчувати своє тіло у просторі. Я чую свій подих, відчуваю биття серця, і я продовжую розслаблятися все глибше і глибше. Я почуваюся в безпеці та безтурботності. Мені добре, мені легко. Я відчуваю своє тіло легким та приємно розслабленим. Тепер я спостерігаю, як через верхівку моєї голови в мене входить потужний білий потік енергії, безмежної любові джерела Творця. Цей потік заповнює все моє тіло, всі мої клітини і міжклітковий простір білою енергією. Наповнивши мене, енергія розширюється, наповнюючи всі мої енергетичні тіла, вирівнюючи та відновлюючи їх. Енергія розширюється ще далі, потужно і многомірно, в усі сторони, до вічності і безконечності, заповнюючи весь мій особистий простір, потім все місто, де я мешкаю, всю країну, всю землю, всю сонячну систему, галактику, безліч галактик, весь космос, до самого світла безмежної любові джерела Творця. Я з'єднуюсь з цією енергією, я розчиняюсь в ній. Мені добре. Безмежна глибина, дзвінка тишина, одне єдине поле енергії безмежної любові джерела Творця. Я є частина цієї безмежної енергії джерела Творця по праву свого народження. Я є творцем свого життя і своєї реальності по праву даному мені від мого народження з душею, яка є невід'ємною частиною енергії джерела Творця. Я усвідомлюю, що я є частиною нескінченної енергії Творця. Я визнаю свій зв'язок з цією вищою силою і розумію, що в мене є сили та можливості змінювати своє життя та свою реальність. Я усвідомлюю, що мої наміри та усвідомлений вибір відіграють вирішальну роль у формуванні моєї долі.
Я приймаю повну відповідальність за своє життя і усвідомлюю, що кожне рішення, кожен вибір, який я роблю, має вплив на подальші події у моєму житті. Я визнаю, що я творець своєї власної реальності. Я усвідомлюю свою силу та здатність втілювати свої мрії та цілі в життя. Я вірю у свою здатність залучати сприятливі події та обставини у своє життя. Я звільняюсь від усіх обмежень та переконань, які можуть заважати моєму творчому потенціалу. Я відмовляюсь від страху та сумнівів, які можуть стримувати мене. Я відкриваю свій розум і серце для нескінченних можливостей та натхнення. Я живу у єдності з енергією Творця. Я притягую позитивні зміни, достаток та гармонію у своє життя. Я будую свою реальність на основі кохання, радості та благополуччя. Я вдячний за свою здатність бути творцем своєї долі. Я вітаю кожен новий день як можливість розкрити свій потенціал та принести світло та любов у світ. Я вітаю кожен новий день як можливість розкрити свій потенціал та принести світло та любов у світ. Я у глибині своєї сутності усвідомлюю свій зв'язок з божественним джерелом всього сущого. Я визнаю, що за своїм народженням я маю право на творіння і свободу вибору у своєму житті. Я приймаю своє внутрішнє право бути творцем своєї реальності та визнаю, що кожна дія, кожне рішення, яке я приймаю, впливає на моє життя та навколишній світ. Я усвідомлюю, що я співучасник у процесі творіння своєї долі. З глибокою повагою до себе та своєї сутності я звільняю себе від усіх обмежень, сумнівів та страхів, які можуть заважати моїй творчості.
Я відмовляюся від ідеї, що я маю слідувати чиїмось очікуванням або жити за стандартами, які не відповідають моїм істинним бажанням і цінностям. Я визнаю та поважаю своє право на свободу вибору та самовизначення. Я відмовляюся від усіх договорів, контрактів, уподобань та впливів, які не відповідають моїм справжнім цінностям та намірам. Я звільняюся від усіх обмежуючих та деструктивних структур, сутностей та енергій, які перешкоджають моєму зростанню та розвитку. Я свідомо вибираю тільки ті шляхи, стосунки та можливості, які відповідають моєму вищому благу та дозволяють мені розкрити мій повний потенціал. Я залучаю лише позитивні та підтримуючі сили у своє життя. Я приймаю відповідальність за свої думки, слова та дії, усвідомлюючи, що вони мають сильний вплив на моє життя та життя інших людей. Я приймаю на себе відповідальність за свою долю і спрямовую свою енергію на створення життя, яке я хочу прожити. Я прагну гармонії, любові, досягнення своїх цілей і примноження благополуччя у своєму житті та в житті інших. Така моя воля, так є, це істина. Дякую, дякую, дякую. Візуалізуйте себе, як ви легко долаєте будь-які перешкоди, залучаючи позитивні можливості та ресурси для творіння своєї долі. Побачте себе, як ви перетворюєте своє життя та впливаєте на реальність навколо вас. Залишайтесь у цьому стані свідомості. Проведіть деякий час у тиші, просто спостерігаючи свої думки та відчуття. Дозвольте своїй енергії Творця поширитись та зміцнитись. Поступово повертайтесь до свого звичного стану. Відчуйте своє тіло та навколишнє середовище. Приземліться, подивіться довкола з глибоким почуттям подяки за можливість творити та впливати на своє життя і на свою реальність.
Як тільки ви будете готові, розплющте очі, зберігаючи в собі почуття сили та наміри бути творцем свого життя. Поступово інтегруйте цю енергію у своє повсякденне життя, діючи відповідно до ваших нових намірів та цілей. Ви можете вимовляти цю декларацію кожен день або в важкі моменти вашого життя, щоб підтвердити вашу свідомість як творця та спрямувати свою енергію на досягнення ваших цілей та мрій.